Добрий день вам всім! Сьогодні я вам покажу ціни на кондитерські вироби італійські на супермеркаті Іпер. Що я можу сказати? Дешеві, не дуже дорогі кондитерські вироби італійські. Зараз я вам показую е, е, круасани, які коштують три євро сімдесят дев'ять копійок, там є вісімсот грам. Ну, це печення, це печення Мулінетті. Там є вісімсот грам, це інтеграли. Але воно без олії. Олія ді паль, з пальми нема олії там всередині, тому що потім це печення з фісташками. Воно коштує, там є сто шістдесят вісім грам, коштує два євро і двадцять шість центизмів. Потім дивимося печення Муліно Б'янко Семпре три шістнадцять, там є кілограм. То печення Джіротонді. Воно є з цукром з тростини. Цукор з тростини. Потім павізіні, то печення італійське. Дві пачки буде коштувати, буде коштувати дві пачки печення два євро дев'яносто дев'ять копійок. Так як виходить одна пачка, одне євро сорок п'ять копійок. Потім це печення стелли, то зірочки такі, шоколадне печення, воно також без олії. Воно коштує три євро сімдесят дев'ять копійок. Центизмі там є сімсот грам. Потім різне печення. Весь час від двох євро до трьох євро. Це такі інтегралі кровосани, зроблені бантиком, також недорогі. Коштують два євро тридцять два. Там шість тих круасанів є. Потім е, кіндер для дітей. Е, два яйця шоколадних будуть коштувати, е, зараз подивимося, два євро дев'яносто майже центизмі. одне євро і сорок п'ять центизмів коштує одне яйце шоколадне кіндер. Потім різні шоколадки там є, череалі, є Дуже різн-, різного виду. Потім я хотіла показати вам карамельки, цукорочки. Вони коштують триста грам з різних фруктів. Будуть коштувати, зараз я вам покажу ціну, будуть коштувати триста грам одне євро дев'яносто сім центизів, майже два євро. Потім нутелла. Нутелла, майже тут є кілограм, сім євро сорок дев'ять центизмів. Там є майже дев'ятсот п'ятдесят грам. Зараз я вам покажу, подивимося. Так, дев'ятсот п'ятдесят грам, майже кілограм нутелли. Потім різні цукорочки для дітей, кіндер, шоколадки, буєно. Від двох євро до трьох євро для дітей. Кіндер. Марка Кіндер. Дуже багато є різного. Тут цукорки Рафаело я хотіла вам показати. Вони коштують чотири євро двадцять дев'ять центизмів. Е, ці цукорки, там є сімнадцять цукорків всередині. Вони дуже смачні. Е, там є сто сімдесят грам. І дуже славляться в Італії. Дуже гарна марка. Так, сто вісімдесят грам, сімнадцять цукорків всередині. І чотири євро двадцять дев'ять центизмів. Потім є різні шоколад, самий хороший шоколад в Італії марка Ліндт. Різні вироби, різні вироби шоколаду Ліндт. Потім я вам покажу нові фірма цукорків, що дуже славляться, вони коштують також чотири євро майже. Потім я вам ще покажу бачі, то поцілунки по-нашому. Також вони славляться, коштують шість євро. І там є, мені здається, три, подивимося зараз, скільки там є, двісті грам. Вони також дуже добрі і смачні. І дорогі.
Потім різний шоколад, який хочете, яка хочете марка, весь час Ліндт або Перуджіна, Перуджа, де виробляють, де виробляють шоколад. Е, фонденте, найкращий, е, коштує три євро. Плитка шоколаду. Там є дев'яносто дев'ять відсотків какао. Е, потім Ліндт славиться марка італійська де шоколаду. Потім, якщо менший процент какао, шоколад коштує дешевше. Справжній шоколад коштує дорожче. Потім різний шоколад з різних, з какао, є з апельсин, з куркуми, з дзензеро, з різних фруктів. Нові ще також італійська, нові. Славиться в Італії. Ну, від двох євро до трьох. Потім також є білий шоколад Ліндт, також два євро сорок центизмів. Є мілка, яка коштує три євро сорок один, але там є чотириста грам з горішками. Дуже багато вибору, як на любому супермеркаті Італії. Потім шоколад фонденте, вже поважений по кілограмах, та він коштує вісім євро. Там є кілограм шоколаду. Чистий шоколад. Кілограм там є. Я дивилася, скільки там є. Кілограм. Кілограм. Кілограм шоколаду. Потім е, ще вам покажу сочки різні, різного виду, різні ціни. Можна купити до одного євро. Сік без цукру, триста-чотириста грам соку. А натуральний більше коштує більше трошки. Від двох євро до трьох євро сочу коштує. А так дешевий сік.
Бачите, сімдесят, шістдесят дев'ять, навіть не одне євро коштує. Там є із персиків, із абрикосів сік, ну, зі всіх фруктів, з груш, з яблук. Там є шість пачечок, два євро коштує. шість пачечок соку там по сто п'ятдесят грам. А це різні креми з горішків зроблені, з фісташків, з шоколадом. То з горішків коштує. Зараз побачимо ціну. Подивимося, яка ціна. Весь час марка нові. шість дев'яносто. Вже дорожче. сім євро майже. Там є триста п'ятдесят грам. Потім крем. Потім е, крем шоколаду. Шоколаду фонденте. Буде коштувати два євро і п'ятдесят дев'ять, майже два євро шістдесят центизмів. Потім ще є різні креми з фісташків, з арахісу, з мигдалю. Дуже багато різного вибору. Коштує від чотирьох до п'яти євро. Потім я вам ще покажу повидло італійське. Також дешеве, там триста грам, коштує три євро, від двох євро до три євро сорок дев'ять, три євро п'ятдесят центизмів. Тільки зроблене в домашніх умовах, воно коштує дорожче. Там коштує до, бачите, з чорниць три сорок дев'ять, потім з персиків, з абрикосів два шістдесят дев'ять, потім з полуниці, потім це домашнє вже, в домашніх умовах зроблене, воно дорожче. Воно коштує п'ять євро, чотири дев'яносто дев'ять, майже п'ять євро. А з полуниці коштує, коштує два євро і дев'ять центизмів. Там є, зараз ми подивимося, скільки грам, триста сорок грам. Дуже різного вибору багато є.